Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Біблія – це Божа книга, це Божий подарок людству. І Біблія така премудра, що вона проникає у всі сфери нашого життя. Чому? Щоби принести туди вчення Боже, принести туди світло, прогнати темряву, принести світло, прогнати прокляття, принести благословіння. Нема в житті якоїсь такої сторони нашого життя, куди світло не проливає Біблія. Один із символів Біблії – це світильник, світло для стежки нашої. І сьогодні бажаю читати текст Божого Слова, який є дуже актуальний і по важливості він, напевно, стоїть десь на перших щабелях. Ну, звісно, віра в Бога, перше всього, любов до Господа. Ось. Але й тема, яку я сьогодні хочу підняти, вона десь рядом біля цих головних тем. Бо є ж головні заповіді, а є менші. І, звісно, головним, головна честь має бути, меншим менша честь. Бо колись фарисеї це перепутали. Отож, тема наша сьогодні буде називатися «Сила і влада язика». Сила і влада язика. Апостол Яков, вірніше Дух Святий через апостола Якова подав нам прекрасне вчення, такий ось є основний текст в Біблії щодо нашого мовлення, щодо нашої мови. Є основний текст, а також в інших книгах Біблії, їх є шістдесят шість, ми теж можемо частково зустрічати вчення про мову, яке вона велике значення має і яка вона є важлива і сильна, і відіграє чуть не ключову роль в нашому житті. Отож, давайте разом прочитаємо послання святого Якова, третій розділ, з другого тексту. «Бо всі ми багато согрішаємо. Коли хто не согрішає у слові, то людина досконала, здатна приборкати і все тіло». Каже апостол, що ми согрішаємо. Ми не грішимо, а согрішаємо. Яка різниця? Якщо сказати на людину, вона грішить, то це людина робила гріх, робить і планує його робити. Вона знаходиться в гріху. Чи то перелюб, чи то крадіжка, чи то ще які тяжкі гріхи. А согрішає людина – це коли людина старається жити по Божих заповідях, старається йти дорогою Божих заповідей і десь там в житті спотикнувся, спотикнулася.
Чи забув, чи не дотримав, чи механічно порушив якусь заповідь, і яка тоді далі дія? Покаявся перед Господом, попросив прощення, Бог очистив людину від того гріха, простив. І далі людина має чисте серце. Далі людина має чисту душу. Це хто себе береже, то він так поступає. І ось апостол каже, ми згрішаємо. І зразу порівняння дає. Хто не згрішає в слові, то людина досконала, яка може приборкати всі інші члени тіла. Руку, щоб не крала, не била. Ногу, щоб не ходила на грішні путі. Якщо людина справляється з язиком, то вона все в своєму житті може контролювати. Найважче піддається контролю, дисципліні, порядку саме мова, язик. Так говорить Біблія. Ну і в житті, давайте от звернемо увагу. Людина старенька, вісімдесят років, а язичок <laughs> як вісімнадцять може працювати. Не старіє, не піддається часу. І фізично це саме сильний член тіла, а, а також і для життя, душевно. І ось як він описує, Яков, роль язика в житті людини. Третій текст. Ось ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам, і управляємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які б великі вони не були, і які б їм сильними вітрами не підганялися, невеликим кермом направляються, куди хоче стерновий. Ось приводить Свята Біблія два таких приклади. Який кінь великий, могутній, але уздечка ним керує. Він велетень, але маленька уздечка керує. Керує уздечка конем. І він порівнює цей язик нами, людьми. Далі каже, корабель, який він великий є, але капітан невеличкий руль має і керує. І корабель пливе, куди капітан хоче. Маленький руль керує кораблем, який, можливо, може вести на собі сотні-сотні тонн вантажу або багато-багато людей. І він каже, оце таку роль виконує язик в нашому житті. Тобто він керує. Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Подивись, який малий вогонь, а який великий ліс запалює. Знов порівняння з життя. Маленький вогонь, один сірничок, а може зробити таку пожежу, що гектари вигоряють. І навіть, навіть і, і вертоліт, авіатехніка залучена, щоб е, боротися з вогнем. А починалося все з сірничка одненького.
І далі каже, і язик – вогонь, прикраса неправди. Прикраса неправди. Людина зробила неправду, а язик прикрашає її, відбілює її, що це ніби хорошо, ніби правда. І людина оправдовується. Можна, як людина чесна, вона каже, як є. А людина нечесна, вона може неправду так, так гарненько розказати, так приказати, що буквально людина недосвідчена, вона може й повірити. Так можна приховати неправду язичком. Каже, прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя, і сам запалюється від гієни. І запалює коло життя. Оце такий важливий момент. <clears throat> Все життя може язик спортити і може налагодити. Усе життя. Він впливає на все життя. Я приведу пізніше приклад, що він впливає на всю долю, як тут написано, коло життя. І сам запалюється від гієни. Гієни – це як від темних сил, від пекла. Що диявол його бере в уділ або в оренду бере язика і цим язиком робить багато зла. Як Дух Святий бере в оренду язика, от, людина дає Духу Святому право говорити через нас, то, звісно, буде добро, буде любов, і буде допомога, підтримка, і буде збудування. Диявол бере від гієни, то ця людина приносить багато зла. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане єством людським. Людина, навіть медвідь, і то їде на велосипеді, да? І лева приборкає. Ось людина. А язик приборкати ніхто з людей не може. Він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ну, звісно, це він тут має на увазі людей, які далеко від Бога, людей безбожних, які далеко від Бога. Оце він має на увазі. Нестримне зло. І люди, які без Ісуса, без Бога. І буває, вони не можуть справитись з язиком своїм. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Бачите, язик може й те, й те робити. Із тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Хіба тече з отвору того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, браття мої, смоковниця давати оливи, а виноградна лоза – смокви. Так і ніяке джерело не дає солону і солодку воду.
Каже Свята Біблія, не повинно так бути. Благословляємо Бога, проклинаємо людей. Солодка вода тече, гірка вода тече. Так, каже, не повинно бути. Дерево приносить або добрі плоди, або гіркі, смертельні плоди. Так в природі. І в нас має бути порядок, щоб не було негативу, не було прокляття на устах. Тобто Біблія закликає пильнувати свою мову, щоб на наших устах завжди було те, що будує, благословляє, зцілює. У приповістках Соломона написано вісімнадцятий розділ, двадцять другий текст. Слово Боже каже так: смерть і життя у владі язика. І кожна людина буде вкушати його плоди. Якщо на язиці смерть, людина зустріне смерть, або принесе комусь смерть, або собі на смерть наговорить. І якщо на язиці життя, то людина собі дасть життя і іншим дасть життя, інших благословить. Отак воно є. Так воно є. І Біблія, звісно, закликає, щоб в нас був позитив, щоб наша мова була, це мова зцілення, мова підбадьорення, мова мотивації, мова, яка надихає життям, яка підбадьорює, піднімає мотивацію, самооцінку піднімає, почуття власної гідності не руйнує. Бо слово можна вбити і слово можна воскресити. Так говорить Свята Біблія. І є в Біблії багато прикладів щодо цього. Багато прикладів. Ось, наприклад, прийшло дванадцять мужчин з ханаанської землі. Вони ходили дивитись ханаанську землю, яку Бог пообіцяв Аврааму ще чотириста років тому. Вони, потомки Авраама, вже йдуть в цю землю жити. Вони прийшли в цю землю, подивилися, яка ця земля, де зараз Ізраїль живе. Прийшли до Мойсея, і цих дванадцять людей поділилися на дві групи. Двоє з них кажуть, ми зайдемо туди. Да, там є люди, які не будуть нас пускати, але нам Бог поможе, бо то земля батька нашого Авраама. Ми туди зайдемо. Десять кажуть, не зайдемо. Звісно, люди послухали десятьох. Бачите, інколи правда в одного в двох, а не в більшості. Не завжди треба йти за більшістю, треба завжди йти за правдою. Мертва риба пливе по течії, а жива куди потрібно. Проти, проти течії, жива. Так і в житті. Не завжди більшість, то правда. Основна маса, два мільйона людей, приймають е, від десятьох інформацію, що ми туди не можемо зайти, все, не можемо туди зайти. І весь люд піднімається на бунт проти Мойсея і хотіли побити його камінням і вернутися в Єгипет. В Єгипті вони були раби, вони були ніхто. Єгиптяни вважали їх людьми якогось другого, третього гатунку євреїв.
Ось. І вони захотіли вернути. Бунт піднявся. І Бог являється, в хмарі являється Господь і каже Мойсею: відійди від них в сторону, я їх всіх знищу. Вже вони мене десять разів спокушують, якби огорчають, гнівлять, дратують. Десять разів. Мойсей, звісно, почав заступатися, молитися, плакати, просити. І Бог каже, по слову твому оставляю їх живих, але всі, хто вийшов з Єгипта двадцять років і старше, всі перемруть в пустині, не зайдуть в ханаанську землю. І там така фраза: як вони говорили, я так їм зроблю. І десять чоловік, які казали, ми туди не зайдемо, теж вмерли, не зайшли. А два, які сказали, зайдемо, зайшли. Смерть і життя у владі язика. Потрібно пильнувати, щоби на наших вустах або з нашими вустами, з нашою мовою був Бог. Щоб наші слова народжував Дух Святий, народжував Бог. Щоб вони були, ці слова не образливі, не скверні, не пусті, не лицемірні, не такі, що принижують. Ще написано в приповістках Соломона, притчі, дванадцятий розділ, вісімнадцятий текст. Написано, що людина пуста може ранити як мечем, а язик мудрих лікує. От мова. Одного мова лікує, а другого мова ранить як мечем. І людина може кровоточити, і загинути, і померти. Так воно є. І друге, що так Біблія чітко говорить за мову нашу, за наш язик, це те, що потрібно говорити мало. Тож апостол Яков в іншому розділі пише: кожна людина нехай буде швидка на те, щоб слухати. В народі кажуть, то ж два вуха, один язик, в два рази більше треба слухати. Каже, слухати, хай буде швидка, а нехай буде повільна на те, щоб говорити і на те, щоб гніватися. Хай буде повільна. Отак закликає Бог. Таку нам установку дає Бог в Святому Писанні. Швидкий, щоб чути, а повільний, щоб говорити і дратуватися, і злитися. Отак говорить Святе Слово Господнє. Також в приповістках Соломона написано, що якщо глупий мовчить, то він схожий на мудрого. Бачите, риса мудрих не дуже то багато. Базікати, говорити. Написано, що людська мова – це як, як море, а мова мудрих – як річечка. Не дуже то багато так і мудрості, щоб говорити, коли тебе і не чують, і не слухають, і не цінять.
Ось так Слово Господнє обмальовує нашу мову на все наше життя. На все наше життя. Також написано у приповістках Соломона, що людина, яка багато говорить, вона може вляпатись в гріх. Вона не обмине гріха. Вона чи прибреше, неправду скаже, чи не докаже, чи злицемірить, чи сквернословить і так далі і тому подібне. От і мало говорити. Тому, друзі, прочитавши Слово Господнє, що є така сила в нашій мові, потрібно пильнувати. Що говорити? Краще промовчати, подумати. Якщо це слово не принесе мир, якщо це слово не до миру, не до радості, якщо це не говорити його, старатись говорити тільки добрі слова. І я ще скажу життя такий практичний момент. Де береться принижен, принижена самооцінка? Де? З дитинства. А як? З мови батьків. Коли батьки звертаються до дитини, дитина росте, вона ж нічого не знає. Вона від батьків вивчає. О, це яблуко, це вишенька, це автомобіль, це будинок. Дитинка вивчає. І коли батьки говорять до дитинки, ти мудрий, ти талановитий, ти гарний, ти розумний, тебе буде щаслива доля. Дитя це сто відсотків приймає і записує. Я мудрий, я гарний, буде щаслива доля. А коли батьки кажуть, мовчи, телепень, навіщо воно тобі там, закрий рот. І дитя із міміки батьків, із мови батьків бачить, що воно нічого не варто, воно ніхто, і звуть ніяк. І приходить в доросле життя з заниженою самооцінкою. А коли занижена самооцінка, це трагедія. Людина не може реалізуватися в житті, в дорослому житті, реалізувати свої таланти. І це на батьках відповідальність. І тому, шановні батьки, пильнуємо. Пильнуємо, щоб не ранити дітей, не занизити самооцінку, не покалічити дітей, щоб вони прийшли в доросле життя розумні, талановиті, сміливі і могли реалізувати всі свої таланти. І підсумок такий, дорогі друзі, без Ісуса ми не справимося. Нам потрібен Ісус, щоб Він нам допоміг, щоб Він очистив серце. Бо написано, мова наша від того, чим наповнене серце, щоб наповнене було серце Богом, Біблією, позитивом, чистотою, святістю, любов'ю, радістю, а не гіркотою якоюсь, злобою, гордістю, ненавистю. Ні, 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 це все сміття, це мусор. Щоби добрим було серце наповнене, це Ісус може очистити наше серце. Коли Ісус починав служіння, Він храм очистив, від всього очистив храм. Бо там і міняйли були, і продавали голубів, торгівля йшла, очистив. І так само Ісус може очистити наше серце, щоб наша мова була прекрасна мова, культурна мова, яка приносить радість і збудування. І тому, дорогі друзі, якщо ви бачите, що ви не справляєтеся своєю мовою, від вас плачуть, від вас втікають, від вашої мови страждають, від вашої мови плаче чоловік, чи плаче жінка, чи дитина, чи сусід, сварки, нема миру.
Вам потрібен Ісус. Просіть в Господа помочі, благодаті, щоб Господь преобразив вас, преобразив вашу мову, преобразив ваше серце. І ви будете людина, до якої тягне інших людей, як бджілку до нектару, до квіточки. Коли у вас мова буде, це життя, мова буде, це мудрість, мова буде, це ліки, це зцілення. З вами приємно буде спілкуватись, подорожувати і дружити. Благослови Господь, поможи кожному із нас. Дякую, друзі, що ви з нами в цій програмі «Біблія говорить». До зустрічі в наступних випусках. Якщо у вас є запитання по Біблії або ви потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам по номеру, який ви бачите на екрані. Божих вам благословень. До зустрічі!